Всім привіт! Ринок Świebodzki. Вже плюс-мінус закінчення базара. Ходив там дещо собі купив. Поверну камеру, пройдуся по дорозі, зніму, що може є. Під кінець всі збираються. Якісь валізи продають, перепане стуло, посуда, іграшки. Отакий системник розібраний. Ось така штука. Отакі акумулятори плюмбові. Посудомийна машина. Отакий старий раритетний шифоньєр. Короче, тут местный Боб Марли. У чоловіка всякі інструменти. Олівці, короночки. Ага, журнали. Отакі речі. Отак. Чітко у людей все позлажувано в бананки. Будуть раз-два бігом позбиралися. Такі старі речі такі. Пережитки минулого. Так. Ну, тут ось таке. Лижні капці. Кольоса від підводи. Від BMW решотки.
Такі колесика. Буду йти помало, щоб ви встигли все розглянути. Ой, знов тиски. Отакі часи гарні. І отакі. В ту сторону продають обув, одежу. Тут хтось щось своє виніс. Одяг. Короче, продають кучу робочої одежди. Всяких розмірів. І ще там далеко. Бачу, люди залишилися. Можна ще під дядько щось збирає. Багажник ескаватора. Колеса до велика, рамка, велосипедні запчастини, ключі, зарядочки, сокири. У мене, до речі, теж такі були. Така соковижималка, м'ясорубка, пістолет, який, напевно, знайшов на металоломі. І це теж конкуренти. Посуда. Коли днем тут базар, ну блін, ну що я зроблю? Думаю, що може на слідчий раз. Не знаю, якщо нічого не підкуплю, у мене там мало що залишилось товару. Так що, якщо що, якщо буде погода, постараюся бігом продати. Бігом продати і туди походити вам познімати вообще, що це. Ну, такий прикольний якийсь винт вкручувати. Ложечки. Муляж. Така біжутерія всяка. Картина стародавна. Піаніно.
Підкова відчищена. Древній фонарик. Тут, коротше, якусь, не знаю, сім'ю царську ограбили. Подивіться, ложки, вилки. Де вони це все понаходили. Люди продають все до кінця. Стоять, торгуються. От таку обув, коротше, продають. Оці всі рельси. От сюди. Це все заповнене людьми. На сьогодні в 11 з чимось почався дощ. І людей порозганяли. Позбиралися. Коротше, мусор. Ніхто не збирає, так воно і є. А тут видно, хтось своє щось виніс. Ось такі ножики. З оленячих ріг зроблені. Така. Ні-ні, ніц. Хлопці наторгували і будуть. Номер даже є. От, щоб тарувати точні ваги гірки. Якесь радіо. Ручки. Надіюсь, там паркера нема.
O kurwa, jak Samsung, pamiętam, miałem takiego. Gość kurwa, rozsuwa się go tu, rozsuwało go. Śmieszny. Śmieszny, co to?
То хіба от автомата, ні?
Co? To coś, nie, jakiś ma, to jest jakiś ten do. To jest do kurwa rozwiercania bomb.
Да?
Tak jest, ja ci mówię, ja to wiem.
Може бути.
To jest kurwa do rozwiercania bomb, na bank.
О. Якийсь таблет є.
Kurwa, zimno jak w Kielcach.
Кнопка придавлена. Всякі такі мікросхеми. До таровання ваги. Камера така. Короче. Wi-Fi роутер. Павербанк з компасом, ну дуже легкий.
Odważne.
А там хлопці вже наторгували, вже празднують. Машинка. Сорочки. І там ще в кінці є дядька, короче, на бусі. Не знаю, що він там продає. А, і отам ще щось можна глянути, хтось щось. Ну, це, короче, самі стойки лишилися до кінця. Або вони нічого не продали сьогодні, або не знаю. Двигаємося. Колись Віталік казав, що рельси можна ці здати, шпали. О, там. Так. Світло. Якісь прожектора, шланги. Манометр. Старі штуки. Тут такий держатель старий. Не знаю, ще кого бачив. Урсус. Урсус. Це хіба трактор. Якась панелька від нього. Старенький педаль. І всяка така мелочовка. Дивіться, що в бусі. Тупо дом на колесах. Короче, чувствую, що якщо б у мене був бус, я би займався так, як зараз. То мені кажеться, я би, блін, теж з'їздив, скупляв всякий хлам, <laughs> забивав би повний бус, він був як квартира. Не знаю. А ще от ідемо, да, проходимо. Не знаю, скільки тут всі торгують на цім базарі. Хоч би взяв хтось чимось засипав, коротше. Ну, нікому не цікаво. Та й ніхто нічого не хоче облагороджувати.
Я не знаю, як воно вийшло, що я записав. Ну, блін, фактично нема такого, що інтересного записувати, бо коли було щось люди, щоб ходити знімати, я торгував туди. Базар, слава Богу, сьогодні вдався. Нормально так я наторгував. Не знаю скільки, коротше, треба считати, що залишилось. О, тут ще поверну таку штуку. Що це таке? Це щось під давленням. Всякі якісь. Коротше, не знаю. Якесь щось трошки. Так. Йду до машини. Коротше, збиратися і їхати додому відпочивати. Тиждень був у нас тяжкий. Працювали 6 днів в ночну. Давали нам надгодини, ми брали, бо слідуючий місяць буде короткий, так що коли дають, потрібно брати. Так. З вами на сьогодні прощаюся. Кому сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар. Підпишіться, як не важко. Вам це нічого, а мені приємно для розвитку каналу. До зустрічі.